Доброго дня! До вашої уваги. Сьогодні вам покажу нову модель гучномовця. Це гучномовець модель Amplifier. Так, що нам тут показує? Ось. G004002. Так, що нам ще показує тут ззаді на цьому гучномовці? Що воно пройшло перевірку. Ось такий гучномовець. Має USB вход. Для заряджання в нього вход тип C 5 вольт. Новітня система вже не стара. Має антенну висувну. Це FM антена. Має зверху вімкнення і ехо, SD-карточка, AUX вход і мікрофонний вхід. Так, вмикаємо, послухаємо його. Так, нам тут показує, це, мабуть, гучність, да, ось показує. Ну, тут, мабуть, буде показано, якщо флешку вставиш, що це флешка. Ось і ехо. Зараз я трошки в нього поговорю, а ви можете послухати. І так, гучномовець. Трошки додамо громкості. Гучномовець такий достатньо потужний. Гарне звучання в нього і має таку функцію ехо. Ну, це якщо комусь потрібно трошки приукрасити свій голос, можна додати трошки ехо. Раз. Ну, це якщо на повну потужність, то трошки буде фоніти, тому що динамік прямо направлений на мікрофон і дуже близько. Тому ми його розвернемо і додамо трошки гучності. Але тут у нас стоять теж коробочки, і вони будуть теж робити нам поміхи. І так, достатньо гарна гучність, все розбірливо. Можна вимкнути повністю ехо, щоб нічого не заважало. Ось такий гучномовець, новий, до нас надійшов. Так, зробимо трохи тихіше, бо це дуже гучно, якщо прямо на мікрофон направляти динамік. Але, як ми бачимо, що при нормальної такої гучності 22 заводки немає. І так, заходьте до нашого магазину, купуйте нові гучномовці для спікерів, для гідів, екскурсоводів, для тренерів. Достатньо він такий приємний на дотик.
Має таке гарне качество. Сюди ось вставляються в ці пазі ось такий шнурочок для того, щоб ви могли носити його ще на ремені через плече. Тут спереді кнопочки, значить, він має ще Bluetooth. Достатньо цікава функція, тому що в нього можна вмикати Bluetooth. Може, навіть попробуємо зразу ввімкнути. Зараз я переключу музику на Bluetooth і побачимо, як буде працювати Bluetooth разом з мікрофоном. І так, ми підключили до Bluetooth музику, яку тільки що грала в колонках. Добавимо трошки гучності. Раз, два, три, чотири. І як ми чуємо, ми можемо слухати музику, розмовляти. Тобто, кому потрібно, ви можете під час музики розмовляти, казати інформацію, і це достатньо приємно у деяких випадках, коли це потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Раз, два. Добавили ехо. Дуже цікавий гучномовець, мегафон для спікерів, екскурсоводів, для лекторів, для тренерів. Дякую вам за увагу. Заходьте до нашого магазину УкрТехзбут.
Крило, скоріш за все, конкуренція буде дуже висока зі сторони саме американців.
Також є функція радіо.
Чому так?
Тобто
Твої правила.
він гарно бере радіо хвилі.
Школяр ти чи студент, запрошуємо тебе на концерт Open Air «Наш випускний» на поляні ВДНГ.
Можна слухати радіо. Також можна до нього ще підключити гарнітуру з FM-передавачем, тобто, щоб у вас був не шнуровий мікрофон, а
Кола, Парфенюк, Концерт Open Air «Наш випускний» з нашим радіо.
був бездротовий мікрофон. Вони окремо продаються, стоять 450 гривень ці мікрофони.
Квитки вже на Ticketbox.
Тобто ви можете використовувати або цей, який йде в комплекті, або окремо купити до нього бездротовий FM-мікрофон, який можна підключити до цього приймача і використовувати на відстані. Тобто десь його поставити, або щоб у вас просто не було шнурка до нього.